І всім привіт, друзі! Ви на каналі ForZe. І сьогодні ми розповімо вам про таку штуку, як мікрофон в ОБС Studio. Ну а ти зарані підпишися та постав лайк на мій канал, щоб не пропускати більше гарних відосів, друзі. Ну, а що ж, ми полетіли. Зарані розкажу, що та як і про що відео. А саме відео про те, як настроїти мікрофон в ОБС Studio, друзі, тому що багато у кого є дуже дорогі девайси, але мікрофон у них звучить в ОБС дуже погано. Тому, друзі, сьогодні я вам покажу, як його настроїти. Ну, а ти підписуйся та жми лайк на відео. Що ж, полетіли. І так, друзі, переходимо, додаємо мікрофон, а саме нажимаємо плюсик і вибираємо захват входящого аудіопотока. Після чого нажимаємо правою кнопкою миші, нажимаємо фільтри. Після чого додаємо ось ці всі настройки, які в мене. Подавлення. Так, починаємо. Шумодавлення — це убирає весь лишній шум, получається, на мікрофоні. Тобто ви там говорите, а у вас там лишній шум, там щось шипить і так далі. І воно у вас повинно убрати шум. Вибираємо Speed, Speed, X. От. І можете своє поставити, допустим, я ось ставлю на, в принципі, на саме таке високе компресор. Ну, в принципі, компресор це щоб сильно, допустим, ви там починаєте кричати, а це і просто, ну, вас дуже громко чутно, просто ріже вуха. Це якраз для вас. Що я можу сказати? Це, допустим, якщо у вас там такий голос, так скажем, тихий, то ви додаєте сюди усиление. От. Там я на 3, на 1,30 вам хватить. Пропускне це пропускає багато шума. В принципі, щоб так його було багато ще. От. Так. В принципі, плагін це якби Щоб изменять голос. Ну, щоб изменять голос. Ну, я думаю, це було корисно. І ти підпишись, якщо хочеш побачити другу частину, але як настроїти якби сам екран, щоб картинка була ярка, красива. От. І підпишись та постав лайк і напиши у коментах, чи було тобі відео корисним. Ну а ви, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ви були на каналі ForZe. Всім дякую за перегляд, всім удачі та всім пока-пока.